Павло Глазовий. "Спи спокійно". Ішов п'яний через цвинтар та й згадував маму. І ляпнувся, зазівавшись у свіженьку яму. Повернувся вправо, вліво, мацонув руками. "Ґвалт! Рятуйте!" — розкричався. "Витягайте з ями!" Мимо тупав по стежині хтось іще п'яніший. "Держи, — кричить, — хвіст трубою і носа не вішай." Голос з ями умовляє: "Я тебе благаю, кинь мотузку, тут же сиро, я ж тут замерзаю." Верхній в яму зазирає. "Що ти розходився? Врізав дуба. Спи спокійно. Чого ти розрився?"